Вітаємо, глядачі каналу «Любиме село». Трошечки, як то кажуть, пропали, нічого не знімали, не було якось часу. Вже трошки вам щось покажемо, що робимо. От, привезли стовпи, будемо встановлювати, один стовп поломаний, але нічого, поставимо його на горбі, тому що треба доставити камери спостереження на ділянці. Що за цей час тут зробили? Привезли оцю будку, бачите, вже помалювали її. Помалювали будку, покорили палі. Тут у нас будемо це звідси все забирати. Тут поставимо будку металеву під інвентар. Якийсь будемо встановлювати її, це будемо переміщати, колись інакше складати. Помалювали альтанку, вставили двері. Ще треба обналічник. Двері просто були лаковані з квартири і вже їх не фарбували. Ось таким чином. Гарна альтаночка така вийшла. Досить така у нас всередині об'ємна. Чоловік сказав, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 чоловік сідає. Досить так. Кажуть, в вільному. От, бачите, по колу, можна сказати, що на сідушку по 2 чоловіка, то по колу 10 чоловік поміщається. Столик відносно для 10 чоловік трошечки, можливо, і замалий, але думаю, вистачить. Такий верх. Так, друзі, що ще по задуманих роботах? Зараз поки вже трошечки, я кажу, спека впала, літо. Пройшло літо, нічого не робили. Є в планах зробити, до речі, доробили вже свинарничок. Вже будемо забирати сюди диких кабанів. Такий свинарник розмірами його 5 на 5. Гарно підросли берізки. Ця така красуня вже. Вже, бачите, листячко жовтіє. Вже йде діло до осені. О, забивали в два ряди цими обрізками. Верх не робили повністю на цілу, не закривали, тому що дав, бачите, по краях вербові палі з надією, що вони приймуться і буде тримати добре це все. Отак зробили. Накрили, бачите, зверху. Ще треба всередині поставити буде жолобець під воду, під їду, і можна буде сюди привозити кабанчиків.
Викопали два місця під стовпи, під камери відеоспостереження. До речі, огляд камер також вам зроблю. Такий гарний тут краєвид. Дуже гарний краєвид, бачите який. З борщівником будемо боротись. Думаю, що ми його поборемо. Все ж таки. Ну і для вівців, бачите, для вівців рай. Рай, величезне пасовисько. Будемо обов'язково робити ошару для овець. І вже з весни, Бог дасть, будемо закуплятися такою малою рогатою худобою. Будемо тут її утримувати. І побачимо, як воно піде, що з того вийде. Викопали тут яму під стовп. Яма 2 метри вниз. Копали, не маємо чим бурили. Засипеться стовп, встановиться. Бачите, звідси буде, от навіть як стоїть, от бачите, зараз камера знімає і буде дуже гарний брати ракурс. Буде все видно. Буде поворотна камера і буде видно на поле. За вівцями будемо дивитися, де вони є. І відповідно все тут як на ладоні. Все буде видно. І одну камеру там зараз на горбочку також. Обов'язково зверху встановимо гнізда для лелек. Такий задум, щоб щось тут будемо оживляти цей, кажуть, сумний такий куточок. Але знаєте, дуже важко почати, вже почали буквально третій день. Працюємо. І результат є. Ще одна яма. Також тут буде другий стовп. Тут також буде дуже гарний ракурс, все буде добре видно з усіх сторін. Що тут? Тут, друзі, задум. Кабіну будемо переміщати, зміщувати. Кнуря треба з льохою розлучати. Я думаю, що я продовження цього шиферу дам сюди. Тут зроблю свинарник під кнура. І, напевно, що так йому якусь загороду таку елементарну дамо. Бо взагалі-то хотілося тут робити ошару під овець. Ошару будувати. І трошечки, в принципі, трошечки воно і не добре, бо щось воно не виходить тут же, якщо є будуть свині, але ще є, ще в планах є, ще подумаємо, як то правильно зробити, як то краще зробити. І побачимо. Потакі обкурили, потакі готові. Готові до будівництва.
Будемо пробувати, друзі, будемо пробувати. Хто не пробує, той, кажуть, нічого немає. Попробуємо, побачимо, як воно нам піде і що буде далі. Зробили двері, ще замки не поставили. Замок ще не поставили, тільки, бачите, накрив до половини. До половини накрив, тут накрито не буде, так, тут буде дуже сильне болото. Болото тут буде дуже сильне, але інакше не зробиш. Хай буде так. Мусу трошки продувати і сонце якесь на тварину, щоб попадало, тому що буде в темноті, це якось буде нерозумно, я рахую. Так що щось трошки мусить бути і болото, але для кабана це не проблема, наоборот, плюс. Зробили, бачите, тут під зерно, дали ємкість, взяли ванну під зерно і бочку. І будемо брати бочку також під зерно. Можливо, ванну використаємо навіть під воду, будемо бачити, що трошки прикопаємо і буде менше болота. Такого там є прикопати ванну, наливати води і буде менше болота там. Але то будемо бачити, як з цим вийде. Так, тут буде спальник. Зараз включу камеру. Перепрошую. Тут спальник буде краще видно, вже вам більше покажу. Тут зробили підлогу, там зробили, насипемо листя, соломи. Тут не буде тут такий вихід, бачите, звузили, щоб воно тут йому не задувало. Тут доволі так спокійно, чесно, буде комфортно. Я думаю, що в лісі холодніше свині, як буде тут. Такий обсяг роботи зробив. Є ще що доробляти, є ще над чим працювати, посадження дерев. Ну, спочатку такі будівні, як то кажуть, роботи зробимо. А потім вже будемо завершувати з посадженням дерев і так далі. Тому що краще хай ростуть дерева, чим має рости, от, бачите, терен і так далі. Трохи воно все тут так. Взагалі тут був жах просто. Такий, як там от хащі. Тут так був город заріс. Це все вирізали, вирубували, трохи з цим, так кажуть, намордувалися. Але нічого, тим не менш зробили і є результат. Так що стежте, дивіться. Все вам буду показувати, буду вам більше вже знімати, тому що трохи, я кажу, останнім часом не виходили на зйомки. До речі, вже дякувати Богу, Закінчуємо ремонт на квартирі, так що будуть нові рубрики по ремонту квартири, по тому, як ми тут все робили, що було до, що стало після. Також не забудьте підписатись, кому цікаво, розкажемо, що по цінах, ціни реально дорожчають, будувати зараз дуже, дуже, як кажуть, б'є по карману. Так що, кому будуть цікаві такі рубрики, також стежте за каналом і все вам розкажемо. Так що наразі всім дякуємо. Дякуємо за перегляди. Незабаром вже очікуємо, підведемо підсумки за цей рік. За рік часу у нас стало, ми дуже вам вдячні, 10 тисяч набирається. Вже очікуємо вже на днях, щоб, якщо ще бажаючі люди додадуться, підпишуться. Будемо підводити річні підсумки, як все починалося, як дійшли. Ніби це не є така маленька аудиторія, 10 тисяч, я рахую, що досить нас так багато. Всім дякуємо, переважно всі, можливо, і з нашої більшості області, Франківської, можливо, хтось і є з інших областей. Так що обов'язково підведемо підсумки. Дуже дякуємо всім за підписники, за підписки, перепрошую, за перегляди. Не можемо ще показати той об'єм всіх, як то кажуть, всіх зйомок, то, що можемо, то, що би хотілося, навіть, я кажу, краще сказати вам, ще висвітлити, але нічого, незабаром все буде, з часом будемо вдосконалюватись, будемо більше різних рубрик і вже, щоб докінчили цю роботу, закінчимо ремонт на квартирі, вже переберемося в своє рідне гніздо, як то кажуть, і вже, можливо, надіємося, що головне здоров'я і все будемо вам показувати. Так що, друзі, ще раз всім дякуємо, всім вдалого дня, слава Україні, героям слава, до побачення.